Ось запарковані автомобілі, які запарковані з порушенням правил дорожнього руху. Тут парковка заборонена. Але на торпедах кожного автомобіля лежить така папочка. Національна поліція України. І це якби такий знак для парківників про те, що вони не трогають цей автомобіль. Ось теж Національна поліція України. От. Не трогають цей автомобіль. А от автомобіль, який не має такої папочки Національна поліція України, і він має штраф. Отак от. Тобто така є умовна домовленість. Якщо папочка Національна поліція України лежить, парківник тебе, інспектор по паркуванню тебе не трогає. Якщо папочки такої не вон є шеврон поліцейський. Ось стоїть джип, є папочка теж поліцейська. І так на кого. От папочки немає. Тому ми маємо штраф. От. Ось папочка. Національна поліція. От. Тут теж папочка Національна поліція.